Мої вітання всім глядачам каналу. Сьогодні покажу вам срібну інвестиційну монету «Золотий орел». Це спільний проект приватного польського монетного двору Germania Mint та Центрального банку Мальти. Монета вагою 1 унція срібла, тиражем 100 тисяч і номіналом 5 євро. На реверсі монети зображено боротьбу між орлом і змією. Поєдинок представлено на фоні візерунка, що нагадує морські хвилі. Це відсилання до Середземного моря, на якому розташована Мальта. Аверс монети прикрашає герб Мальти в оточенні пальмових і оливкових гілок. Також знайдемо тут інформацію про вагу, чистоту срібла, країну емітента та номінал. Кілька таких монет взяв в якості інвестицій. Думаю, що в майбутньому вони будуть користуватися попитом, не дивлячись на великий тираж. А от до своєї приватної колекції я зробив дану монету в антикварній обробці. Що реверс, що аверс монети з великою кількістю деталей, і антикварна обробка їх підкреслює і виділяє. До того ж таке покриття носить ще й захисний характер, після нього монеті не страшне жодне патинування, окислення чи поява молочних плям. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу і гарних вам поповнень колекції.